Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, шістнадцяте вересня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, традиційно почнемо з вами з огляду індексу долара США. Почнемо зі старшого таймфрейму, як бачите, поки ми нікуди не дійшли. Є в нас неперекритий геп, трішечки вище, так, знаходимось ми в консолідації, чекали ціну трохи вище, давайте тепер перетягнемо. У нас в середу, так, якщо пам'ятаєте, є новини, новини по еф ер ес, тож можливо, можливо, все-таки прийдемо до якоїсь референсної точки. Глобально у нас продовжується поки ще шортовий сценарій, і ми знаходимось на нижньому кордоні великої консолідації. Так, ось від тижневого таймфрейму є в нас нижній кордон консолідації, ми звідси, як бачите, його перший раз пробили, і далі ще не зафіксували з тілом, так, ось ще тижневий, тижневий таймфрейм відпрацьовує. Давайте перейдемо тепер з вами на денний. На денному таймфреймі в нас поки що консолідація, так, на жаль, нікуди, нікуди ми ще з вами не прийшли, і спустимось на всяк випадок на чотирьохгодинний таймфрейм. І так, є у нас материнський блок цієї консолідації, так, він в самому низу, я би його так виділив, давайте перетягнемо трішечки на материнський блок зараз. Його позначимо, і після цього також в нас є зараз зона ведмежого блоку заказу, так, остання зона, підзнімали ми просто внутрішні лої, знімали ліквідність за своїми лоями, таку більш глобальну ліквідність ще не підзнімали, але все ж таки потрібно буде спостерігати, так, спостерігати за цією зоною продажів на молодшому таймфреймі. Тож, поки у нас прогноз йде глобальний, так, якоїсь нормальної корекції нам не дали, зверху є пул ліквідності, який також не підзнімали. Давайте поставимо також позначку, що є тут ліквідність у нас. І будемо чекати вже так з вами в середу відпрацювання новин. Отже, щодо індексу долара є, перейдемо до наступного. Наступний в нашому огляді пара євро-долар. І щодо євро-долара в нас прогноз був на продовження, так, глобальний, на продовження лонгового сценарію, і бачимо зараз з вами злом структури, так, по чотирьом точкам. В нас є точка один, є тест бичого блоку заказу з денного таймфрейму, точка один, точка два, точка три і зараз є точка чотири. Тож, на зараз, так, на сьогодні в нас є зона бичого блоку заказу останнього, давайте його також покажемо. Будемо чекати хоча б до нього корекції, так, і дивитись, як відпрацює. Зараз по прогнозу більш локально, так, хотілося б побачити, давайте з вами, напевно, виберемо щось інше.
Е, хоча ні, здається так, ось є у нас корекція, і після корекції хотілося б з вами побачити продовження е, якогось лонгового руху, так? З нормальними корекціями, але в середу, здається, будуть новини. Тож по глобальному сценарію зараз з вами йдемо. Давайте ще заглянемо на денний таймфрейм. Так, що в нас тут коїться на денному таймфреймі? В нас є останній пробійний рух шортовий, так, зона продажів і є зона бичого блоку заказу, який саме і був відтестований. Зараз ми з вами тестуємо пробитий лой, і тут нам потрібно дивитись. Так, якщо ми показуємо слабкість лонгового сценарію десь нижче, так, даного рівня і показуємо нове направлення шортове, то, скоріш за все, глобально наш лонг вже відпрацював від зони бичого блоку заказу і будемо з вами чекати ціну нижче. Тож, щодо пари євро-долар, поки що є, дійсно хотілося б побачити пробійний рух, вихід за даний рівень, попередні хаї, його тест і продовження, продовження лонгового руху. Щодо пари євро-долар є, перейдемо з вами до наступного. Наступний в нашому огляді британський фунт-долар. І британський фунт майже так само. Є в нас пробитий хай на старшому таймфреймі, так, на денному таймфреймі. Дочекалися ми все ж таки до нього корекції, і давайте перейдемо на молодший таймфрейм. Так, на чотирьохгодинному таймфреймі так само в нас є на сьогодні чотири точки злому структури. Був у нас такий брейкер-блок, який не відпрацював поки що, як бачите, тесту даної референсної точки не було, навіть пробитий хай ми не тестували, так, показали ще раз продовження направлення, таке буває, не завжди, не завжди ринок приходить і тестує все нормально, іноді не дає нам вхід, це один із тих варіантів, але відтепер ми з вами бачимо зону бичого блоку заказу, ось цього, так, від чотирьохгодинного таймфрейму, і також у нас на чотирьохгодинному таймфреймі є зона ведмежого блоку заказу, який був пробитий і ще стоїть нетестований, тож дійсно хотілося б побачити його тест. Так, це вже в нас не актуально, давайте з вами видалимо. Корекція в нас була, відтепер давайте покажемо з вами якесь нове направлення. Ось у нас був новий пробійний рух, була ось така корекція, зараз бачимо з вами чотири точки злому структури, ну і дійсно хотілося б побачити якусь таку картину, так, щоб нам відтестували якусь референсну точку, можливо, підзняли ліквідність за ось цим блочком, так, відтестували ще раз чотирьохгодинний ведмежий блок заказу і після цього показали таке направлення більш глобальне. На чотирьохгодинному таймфреймі, що ми подивились, давайте тепер перейдемо на денний. Ну, на денному таймфреймі, так, нам в моменті показали слабкість, слабкість шортового руху, зараз відбувається поглинання. Дійсно, може не дійдемо так, до того блочка на чотирьохгодинному таймфреймі, але все ж таки поки в нас змінилось направлення на лонгове, так, і продовжуємо з вами лонговий рух з цієї консолідації, вірніше, в цю консолідацію. Так, ми прийшли по останньому лонговому руху і зараз після підняття ліквідності знизу так само з вами чекаємо продовження лонгового руху. Є. Щодо британського фунту є, наступний в нашому огляді євро-єна.
І так, євро-японська єна. Також давайте, ну, давайте з тижневого таймфрейму почнемо, подивимося, що там на тижні в нас. На тижні продовжується пробійний рух шортовий, є в нас лой, так, до якого ми можемо дійти, і бачимо зараз в моменті так призупинили трішечки шорт, але в нас сьогодні тільки понеділок, тож до п'ятниці ще є час, як то кажуть. На денний таймфрейм перейдемо з вами. На денному таймфреймі в нас останній пробійний рух, і зараз почалась корекція. Зверніть увагу, також з вами зупинились в цій консолідації. Так, є в нас консолідація на молодшому таймфреймі, і на молодшому таймфреймі на чотирьох годинах, бачимо з вами, був, була спочатку локальна у нас така маленька консолідація, був вихід з неї, тест, але знову таки не відтестували ми пробитий лой. Показали продовження шортового руху, підзняли ліквідність, ось цю всю, і після цього зараз бачимо з вами корекційний, поки що це корекційний рух, так, даний блочок ми не поглинули, але на всяк випадок давайте його покажемо. І якщо ми його поглинаємо, то хотілося б побачити його тест, або хоча б тест ось цього рівня, який в нас вже є, і продовження лонгового руху. Є також ліквідність трішечки вище, давайте з вами її також покажемо, ось вона. І будемо чекати, будемо чекати ціну десь в цьому діапазоні. Так, це в нас є. Передвинемо просто ліквідність ось сюди. І будемо дивитись, тому що, тому що, можливо, від зони ведмежого блоку заказу, який саме і знімав ліквідність за ось цими лоями, ми з вами і е, продовжимо шортовий рух по глобальному сценарію. Так, щодо євро-японської єни, також прогноз є, перейдемо до наступного. І наступний в нашому огляді S and P п'ятсот. Тут в нас що було? Не оновлення на старшому таймфреймі хаю. Ми виділяли зону ведмежого блоку заказу. Зараз ми знаходимося в такій великій консолідації, як бачите, і бачимо з вами відпрацювання зони ведмежого блоку заказу, який показували з вами у суботу. Тож зараз хотілося б побачити трішечки нижче, так, якесь відпрацювання, можливо, підзнімемо ліквідність за ось цією свічкою, за цим днем, так, і після цього зупинимось в консолідації. Також будемо чекати з вами новин. Є ліквідність у нас на верхньому кордоні цієї великої консолідації, так, вона ось тут. Тож можемо чекати ціну в цьому діапазоні, тому що тут трішечки залишилось, і також дуже цікаво, як відпрацюють новини в середу. Так, останній пробійний рух у нас є. Здається, на чотирьохгодинному таймфреймі, зверніть увагу, нам показали слабкість лонгового руху, так, не оновлення хаю. Ну і зараз до закриття чотирьохгодинної свічки залишилось ще майже три години, тож, можливо, нам дадуть зараз нове направлення. Тут нас буде зустрічати ось цей блочок, який також нічого не зробив, він тільки свій хай оновив, тож, можливо, реакція від нього буде не дуже. Але все ж таки референсна точка, чекаємо хоча б якогось, можливо, корекційного руху. Давайте спустимось на всяк випадок ще на годинний таймфрейм. Так, і на годинному таймфреймі ми з вами просто зупинились в консолідації. Є в нас в цій консолідації лой, також давайте його покажемо. Хотілося б побачити зараз його тест, так, і продовження шортового руху, оскільки нам показали вже продовження, так, вихід із цієї консолідації, тож хотілося б побачити продовження шортового руху.
Щодо S and P п'ятсот, так, є, ну давайте з вами тепер намалюємо, да, на молодшому таймфреймі. Ось таке направлення, і, можливо, з вами поки зупинимося в якійсь консолідації, можливо, підемо трішечки нижче. Дуже цікаво, як відпрацюють новини, та, і будемо з вами за цим спостерігати. Якщо все ж таки від зони ведмежого блоку заказу цього, так, нам покажуть слабкість шортового руху, то тоді ми з вами вже, скоріш за все, йдемо на оновлення історичного хаю, так, і в новини вже будемо дивитись також, що буде далі. Тож, щодо S and P п'ятсот є на тиждень, і наступне в нашому огляді золото. Золото на даний момент знаходиться на історичному хаї. На денному таймфреймі в нас є тільки пробійний рух лонговий. Давайте спустимось на чотири години. І на чотиригодинному таймфреймі в нас є консолідація. Так, ось в цій консолідації ми з вами зупинились. Так, є в нас нижній кордон, давайте його покажемо. Так, дійсно, нехай буде зеленим. І є зараз верхній кордон. Так, спустимось з вами також на годинний таймфрейм, подивимося, що в нас на годинному таймфреймі. Є в нас зона консолідації, підзнімаємо ліквідність нижче, тут залишаємо ліквідність, також давайте її покажемо в найнижчій точці, в найнижчій точці, так, вона ось тут. І поки що, поки що ми знаходимося в консолідації, також хотілося б подивитись реакцію на якийсь із цих рівнів, так, на верхній кордон чи на нижній, тому що коли нам покажуть вже дійсно ось такий вихід із консолідації, покажуть наступною свічкою тест, будемо з вами приймати нову гіпотезу на продовження вже шортового руху, або якщо з верхнього кордону, то на продовження лонгового. Є в нас ще потенціал для походу вище, є також, бачите, ліквідність за хаями ми не підзнімали поки що. Тож ліквідності поки вистачає зверху і знизу, на то вони і консолідації, так, на те, щоб збирати ліквідність дуже стрімко. Тож, щодо золота, на жаль, поки знаходимося з вами в консолідації, давайте це і покажемо. Ну і е, будемо чекати якогось виходу. Хотілося б дійсно вже, е, щоб інструмент пішов на якусь корекцію, тому що на денному таймфреймі дуже все лонгово виглядає. Є в нас зона бичого блоку заказу, так, де можемо чекати ціну. Ну і поки її чекаємо. Щодо золота є, перейдемо давайте до наступного. Наступна в нашому огляді нафта. Так, нафта в нас, здається, пішла на якусь корекцію. Давайте також почнемо з денного таймфрейму. На денному таймфреймі в нас що? Нам показали, так, нам показали слабкість поки що шортового руху, дійсно відбувається поглинання, і ми з вами чекали корекцію, так, чекали корекцію, здається, від старшого таймфрейму. Так, на тижневому таймфреймі ми знаходимося на нижньому кордоні консолідації, є, ось був наш вихід, і зараз почалась така велика корекція, так, від тижня. Тож є в нас потенціал для походу вище. На денному таймфреймі поки нам показують слабкість шортового руху, так, як бачите, не відбулося ще поглинання ось цієї свічки, тож його будемо чекати. Виділена в нас вже зона ведмежого блоку заказу, ну і є що робити трішечки вище. Так, здається, не дуже проторговані рівні є вище, тож наш прогноз поки відпрацьовує, будемо його так і чекати. Давайте перейдемо, заглянемо на чотири години.
Що в нас тут коїться, який прогноз був. І так, щодо нафти, хотілося б після поглинання так побачити тест і продовження лонгового руху. Як бачите, воно відпрацювало, ми зараз оновили попередній хай. Є в нас тепер, чекаємо якоїсь корекції ось до цього рівня, так, давайте покажемо. Можливо, у нас буде зараз консолідація якась, є в нас вже верхній рівень, хотілося б побачити після такого пробійного руху якусь корекцію, так, і продовження поки що лонгового руху, як нам це показують. Щодо нафти, прогноз дійсно є актуальним, трішечки з вами підкоригували. Давайте це також підсунемо ось сюди. Є. І наступний в нашому огляді біткоін. Тож перейдемо до криптовалюти і що ми з вами бачимо? Так, ми з вами також знаходились в консолідації, зараз в на, в нас змінили, здається, направлення. Так. Є в нас велика консолідація, ми з вами її також позначали. Є зона бичого блоку заказу, так, який саме підзнімав ось цю всю ліквідність. Зараз ми його тестуємо і звідси хотілося б побачити відпрацювання. Ми з вами чекали відпрацювання хоча б від, від нижнього кордону, так, консолідації від еквілібріуму цієї великої консолідації, так, тому що вона завжди розширяється, як бачите. Зараз хотілося б побачити відпрацювання лонгове, але я вже чомусь в цей лонг не дуже вірю, так, тому що ми зайшли майже в самий низ. Тож давайте з вами покажемо зараз так, відпрацювання лонгового руху, це те, що ми з вами чекаємо від е, зони цього блоку, так, і, можливо, продовження якогось шортового. Дійсно, знаходимось в консолідації, поки е, щось прогнозувати всередині консолідації не хотілося б. Дуже красиво він показав зверху вихід, так, ложний вихід, знизу ложний вихід. І зараз, як бачите, вже пару днів знаходиться майже в еквілібріумі цієї консолідації. Давайте також заглянемо на тижневий таймфрейм. І на тижні, до речі, більш, більш зрозуміло. Так, на тижні є велика консолідація, показали нам зараз вихід, показали нам тест нижнього кордону, і після тесту можемо з вами чекати продовження шортового руху. Є в нас гіпотеза від старшого таймфрейму, стоїть ще тілом не тестований ось цей бичий блок заказу, тож можемо чекати ціну нижче з вами. На денному таймфреймі, здається, показали нам слабкість лонгового руху, так, тому що він би, здається, не ходив би на таку велику корекцію, він би відразу від е, нижнього кордону або від еквілібріуму, так, пішов би вище. Тож на сьогодні чекаємо з вами, чекаємо з вами ціну на біткоін трішечки нижче, так як він показує, але не забувайте, що ми знаходимося в консолідації. Ось це відпрацювання лонгове може відпрацювати нормально, і ми сходимо все ж таки відтестуємо верхній кордон. І після тесту тоді вже з вами будемо дивитись, чи буде вихід за верхній кордон консолідації. Також ліквідність ми з вами позначали, зона ведмежого блоку заказу стоїть, ведмежий блок заказу був вже тестований, тож, можливо, прийдемо ще на один тест цього блоку. Якраз таки його шпіль знаходиться майже на верхньому кордоні цієї консолідації, тож буде добре, якщо ми його ще раз відтестуємо, так, другий раз, і після цього, давайте проведемо ще одну лінію, і після цього так підемо з вами у відпрацювання шортової. Як перший потенціал у нас буде до нижнього кордону консолідації, якщо буде вихід, Давайте покажемо вихід. То хотілося б побачити тест і продовження, продовження шортового руху. Тим паче на старшому таймфреймі є у нас зона, де залишився шпіль, так, є шпілі, хотілося б побачити, як їх проторговують. Так, щодо біткоїну, тож чекаємо зараз від нижнього кордону продовження шортового руху, на молодших таймфреймах також з вами все вже показали, і перейдемо до ефіріуму. Так, щодо ефіріуму, ефіріум також е, показав нам вихід, направлення, корекцію дав і зараз показує відпрацювання шортове на тижневому таймфреймі. Е, на денному таймфреймі була в нас зона першої консолідації, потім вийшла друга консолідація і зона ведмежого блоку заказу, там, де ми чекали ціну. Е, зверніть увагу, ведмежий блок заказу ми не поглинули, навіть до його шпіля не дійшли, і зараз виходимо знову-таки нижче ось цього рівня. Тож даний прогноз у нас поки є неактуальним. Давайте з вами намалюємо те, що нам на зараз показують. Нам показують нове направлення. Цей блок ми не поглинули, більш впевненіші. Так, ми вже будемо після поглинання даного блоку. Хотілося б побачити тоді якийсь тест і продовження шортового руху, так само, як і у біткоїну. Є на підзняття цієї ліквідності і нижче, що у нас нижче, ось тут також шпіль є, також на підзняття його ліквідності. Тож, щодо ефіріуму, також знаходимось поки в консолідації, хотілося б вже побачити вихід. Давайте покажемо ось цей лой, який ми, до якого ми не дійшли. Можливо, в цьому діапазоні тепер від е, синього так, до зеленого будемо ходити і проторговувати. Є в нас нова, здається, консолідація на ефіріумі. Так, щодо ефіріуму є, тепер перейдемо з вами до наступного. Наступний інструмент – це Solana. І Solana, так, давайте почнемо з тижневого таймфрейму також, так, подивимося, що в нас на тижні. А на тижні в нас був пробійний рух лонговий, підзняв він внутрішню ліквідність, цей лой він не оновив, зона бичого блоку заказу так само стоїть не тестована тілом, так, ми тільки один раз протестували його шпільом. <clears throat> І поки знаходимось з вами на нижньому кордоні великої консолідації. Нормальний вихід з цієї консолідації нам, на жаль, не показали. На денному таймфреймі хотілося б побачити продовження лонгового руху, так як нам показувало, так була гіпотеза на проторговку пустот і ліквід, пустот і розривів ліквідності, які є вище, але нам, здається, зараз <clears throat> в моменті показують поглинання. І давайте з вами, поки знаходимося в цій консолідації, так і покажемо. Хотілося б вже тоді, після того, як нам показали ось цей напрямок, так, якусь корекцію і вже вихід із консолідації цієї е, тижневої, так, щоб нам показали якийсь направлений рух. Але, на жаль, ми з вами знаходимося ось зараз в цьому діапазоні е, і, можливо, будемо з вами тут стояти до накопичення, якої, для, для накопичення ліквідності е, до середи, поки не відпрацюють якісь новини. Тож, поки знаходимося в консолідації, так з вами покажемо. Solana в нас є на наступний тиждень, вірніш на цей, і наступний в нашому огляді Atom.
Так, атом в нас корекція. Хотілося б так, хотілося б побачити корекцію до зони ведмежого блоку заказу. І після цієї корекції продовження шортового руху. Це в нас денний таймфрейм. Давайте перейдемо на чотири години. І на чотирьох годинах, здається, дуже красиво він нам зараз показав. Так, є в нас консолідація була. Бачимо цю консолідацію. Так, так, так. Бачимо вихід із консолідації, тест і продовження, продовження шортового руху. Є в нас зона чотиригодинного брейкер-блоку. Так, хотілося б побачити до нього тест, тому що тут нам тесту не дали. Так, зараз ми до нього дотягнулись, показали нам вихід, тест. Ну і поки хотілося б побачити більш по глобальному сценарію продовження шортового руху на підзняття ліквідності нижче. Так, є в нас атом. На чотирьох годинах дуже красиво показав, показав тест, показав поглинання всією свічкою, так, і наступна зараз поглинає. Це все поки відпрацьовує і відпрацьовує старший таймфрейм, так, відпрацьовує денний ведмежий блок заказу. Щодо атому, є наступний в нашому огляді APTOS. Так, щодо APTOS, так само ми з вами, на жаль, знаходимося в консолідації. Давайте почнемо зараз з тижневого таймфрейму. На тижні також нічого не змінилось. Є в нас пустоти розриви ліквідності ось тут. Ми зараз їх проторговуємо, як бачите, дуже довго проторговуємо. Зона бичого блоку заказу в нас є, який був тестований, але тілом також ми до нього не дійшли. Шпільом навіть підзняли ліквідність, і нижче в нас, що тут є також на тижневому таймфреймі, є зона бичого блоку заказу, який ми можемо відтестувати. Тож поки в нас продовжується шортове відпрацювання на денному таймфреймі, ми з вами, на жаль, зупинились в консолідації. Це також можемо видалити. Є в нас, зараз залишимо цей більш глобальний прогноз, так, до нижнього кордону консолідації, ну і будемо з вами дивитись. Є в нас цей блочок, давайте навіть за ось цим поставимо, подивимось, можливо, дадуть нам вихід із цієї консолідації, так, тест і продовження шортового руху. Буде в нас з вами гіпотеза на проторговку пустоти розривів ліквідності ось тут. Також бачили з вами дві референсні точки зліва були на старшому таймфреймі. Ну і потрібно тепер дивитись на рівні, так, дивитись, куди буде вихід із цієї консолідації. Щодо APTOS, прогноз також залишається поки актуальним. Наступна в нашому огляді SUI. SUI у нас змінило направлення, так, SUI у нас йде лонгово. Давайте на денному таймфреймі, що ми знаходимося в консолідації, так, був пробійний рух, і знову таки ми зупинились в такій великій консолідації. Поки нічого не показуємо, є в нас на денному таймфреймі вихід за пробитий хай, хотілося б побачити якусь корекцію, тим паче тут є зона, зона бичого блоку заказу, який знімав ліквідність за ось цими хаями, хотілося б побачити якусь корекцію, так і продовження лонгового руху. Давайте заглянемо також на тижневий таймфрейм, на тижні. Ну а на тижні також велика консолідація. Зверніть увагу, знаходимось з вами в зоні ведмежого блоку заказу, і звідси можемо чекати відпрацювання шортове. Є в нас ліквідність трішечки вище, можемо до неї дотягнутись, так, тому що вже тут знаходимось Е, майже на самому верху, е, і хотілося б побачити відпрацювання. Так, давайте, е, давайте його так позначимо, можливо, червоним кольором. Так. Хотілося б побачити відпрацювання шортове від зони ведмежого блоку заказу. Бачимо, вже якийсь шорт був. Можливо, йдемо для підзняття ліквідності і поки з вами ось так залишимо. Але все ж таки для якогось шортового руху хотілося б побачити підзняття на цієї ліквідності. Якщо ми фіксуємось вище рівня, є в нас ось цей рівень, так, на молодшому таймфреймі, давайте на денному подивимось. Якщо ми з вами фіксуємось вище його, так, то тоді хотілося б побачити його тест і продовження лонгового руху, так як нам показують. Ну а поки ми знаходимося в зоні ведмежого блоку заказу від тижневого таймфрейму, то звідси можемо чекати нормальне таке відпрацювання шортове. Тож є в нас також прогноз на SUI. І перейдемо з вами до наступного інструменту, а наступний у нас Coin дев'яносто вісім. Coin дев'яносто вісім знаходиться зараз в консолідації, так, в зоні накопичення ми з вами робили великий його аналіз. Є в нас нижній кордон, так, є в нас верхній кордон консолідації, зверху ми зробили ложний вихід, так, знизу ми просто шпільом підзняли ліквідність на даному інструменті і підійшли до верхнього кордону. Відтестували зараз верхній кордон, тестуємо зону бичого блоку заказу, який підзнімав внутрішню ліквідність і ліквідність за своїми хаями. Зараз бачимо, тестується пробитий лой, здається, так, що це в нас на тижні червоне. Так, на тижні це в нас червоний пробитий лой. І звідси можемо з вами також чекати поки продовження шортового руху, тому що, зверніть увагу, на тижні в нас є направлення, зараз є корекція, і від пробитого лою зараз можемо з вами побачити також відпрацювання шортове. Тож, на денному таймфреймі зараз дивимось з вами відпрацювання в лонг, але якщо нам показують слабкість лонгового руху, так відбувається поглинання наступною свічкою, то тоді як мінімум перший потенціал у нас є нижній кордон консолідації. Після виходу з цього нижнього кордону консолідації так можемо з вами дивитись тест і продовження шортового руху від старшого таймфрейму. Також, коли ми дивились з вами і прогнозували даний інструмент, я ще тоді казав за те, що поки на старшому таймфреймі слабкість шортового руху нам, на жаль, не показали. Тож зараз, як бачимо, в нас ось так все йде, так, і хотілося б зараз побачити якесь відпрацювання шортове, так, до нижнього кордону консолідації, від верхнього до нижнього поки що, а там з вами вже будемо дивитись. Тож є консолідація, і зараз тільки, тільки з вами дивимось за, за даним інструментом. Coin дев'яносто вісім є, і останній в нашому огляді це TON. Так, TON. Давайте подивимося, що він нам скаже. Так, на тижні. На тижні в нас, здається, була корекція. Так, корекція, є в нас зона ведмежого блоку заказу дуже високо, є велика консолідація, і поки нам слабкість шортового руху, так, на старшому таймфреймі, так само, як і Coin дев'яносто вісім, не показали. Є в нас корекційний рух, і поки чекаємо з вами ще глобально продовження шортового руху. На тижні є, на денному таймфреймі, тепер давайте виділимо з вами зону бичого блоку заказу, ось цю, підзнімав він свою ліквідність.
Маловато, але що є. Так, була ліквідність за ось цими хаями підзнята, е, ліквідність за своїми хаями підзняв, сюди не добив трішечки. Е, Тож зараз е, з вами чекаємо відпрацювання лонгове якесь, так, від даного блоку. Якщо нам покажуть слабкість лонгового руху на молодшому таймфреймі і дадуть нове направлення шортове, то тоді від старшого таймфрейму будемо з вами вже чекати оновлення ось цього лою, як мінімум. Так, давайте перейдемо ще на чотири години і подивимося, що в нас тут. На чотиригодинному таймфреймі знаходимося в зоні бичого блоку заказу. Так, є в нас останній бичий блок, який зараз був поглинутий, так, який ми поглинули. Тож тепер на молодшому таймфреймі в нас є консолідація, так, є верхній кордон, є нижній кордон, і потрібно дивитись тільки на вихід із цієї консолідації. Ось він, будь ласка, пробитий хай, ми повертаємось, тестуємо його і заходимо в цю велику консолідацію. І також є в нас ось тут цей рівень, також давайте його позначимо. Ми знаходимося в цій консолідації, тут потрібно тільки спостерігати. Підзнімаємо просто за нею ліквідність, та, як бачите, давайте покажемо цю консолідацію і будемо також спостерігати за тонкоїном. Можливо, буде вихід із цієї консолідації, якщо буде вихід, то будемо з вами чекати або продовження лонгового руху, або вже відпрацювання від старшого таймфрейму. Тим паче на старшому таймфреймі в нас такий дуже волатильний, так, ведмежий блок заказу. До нього ми ще не дійшли. Якраз таки, якби підзняли даний рівень, відтестували зону ведмежого блоку заказу, так, пішли б з вами нижче. Тоді в нас була б нормальна гіпотеза. Ну і зверніть увагу, також є в нас потенціал для походу до верхнього кордону консолідації, так, якщо нам тут покажуть якусь слабкість на старшому таймфреймі, але це зробиться як мінімум за тиждень, так, і на тому тижні, навіть два тижні нам потрібно спочатку відпрацювання шортове, а потім наступний тиждень поглинання, і тоді вже з вами будемо чекати ціну трішечки вище. Ну а поки так, поки в нас пробійний рух шортовий. Так, давайте покажемо тепер глобально. Ось у нас був пробійний рух шортовий, хотілося б побачити корекцію, підзняття цієї ліквідності, яку показували. Так, можливо, нам таку корекцію не дадуть, можливо, скажуть, що цього нам буде достатньо. Ну і поки хотілося б побачити ось так. Більш глобальний сценарій з вами ми намалювали. Знаходимось також в консолідації і знаємо, що робити після виходу із неї. Тож, TON був, була остання монета на сьогодні. Так, дякую всім, хто підписується. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!